Доброго ранку, любі малята! Привіт, привіт! Запрошую вас до гри. Я буду зараз описувати предмет, а вам потрібно його назвати одним словом. Він м'якенький, він гарненький. На ньому ми можемо відпочити, посидіти, інколи навіть полежати. Що це таке, дітки? Вона зеленого кольору. З'являється навесні. Може бути високою, може бути короткою. Дуже полюбляють її їсти корови, кози, вівці. Що це таке? Вона вміє гарно мукати. У неї є теля. Вона нам дає корисне та смачне молоко. Хто це? Він холодний та прозорий, складається з води. Що це таке? Вони з'являються навесні, мають різне забарвлення та приємно пахнуть. Що це таке, дітки? Вона тепла, вона м'яка, нею вкриваються, коли стає прохолодно. Що це таке?